В Україні заборонено ввозити деякі групи товарів. Перелік наступний. Товари, які можуть завдати шкоди суспільній моралі, здоров'ю або становити загрозу життю населення, тваринному світу та рослинам. Пропагандистські матеріали, що містять пропаганду ідей війни, расизму, геноциду та суперечать Конституції України. Товари, які порушують права інтелектуальної власності, порнографічні матеріали, заборонені засоби лову, до яких відносяться електроловильні системи, монониткові сітки та мисливські капкани, неідентифіковані та недокументовані тварини, мікроорганізми, що містять збудники хвороб, незареєстровані ветеринарні препарати, тварини з особливо небезпечними хворобами, карантинні шкідливі організми, клоновані ембріони людини, культурні цінності, щодо яких оголошено розшук, наркотичні та психотропні речовини, етилований бензин та свинцеві добавки, небезпечні поштові відправлення. В Україні заборонено вивозити наступні групи товарів: культурні та історичні цінності, що включають предмети національного, історичного, археологічного або культурного надбання, природні ресурси, права інтелектуальної власності, товари, що підпадають під рішення Ради безпеки ООН про ембарго або інші міжнародні обмеження, біологічний матеріал, а саме клоновані ембріони людини, цінні і рідкісні породи дерев, а також необроблені лісоматеріали, металобрухт, небезпечні вкладення, а також наркотичні та психотропні речовини. Відповідно до статті 197 Митного кодексу, у випадках, передбачених законом, на окремі товари встановлюються обмеження щодо їх переміщення через митний кордон України. До таких товарів відносяться наркотичні засоби, лісо- та пиломатеріали, культурні цінності, дослідні сорти рослин, продукти лову, товари військового призначення та подвійного використання, валютні цінності, насіння і садівний матеріал, радіоактивні матеріали, радіоелектронні засоби, видавнича продукція.